Сергій Іванович, насправді вітаємо з поверненням команди, фактично з відпустки. Гадайте, чи достатньо часу було, щоб відносно відновитися, трошки десь відпочити від футболу нашим гравцям Поділля?
Та нормально, дякую за привітання, що ми почали вже сьогодні працювати. Зрозуміло, що ми грали матчі перехідні, трішки відпустка затрималася, але гравці в хорошому гуморі, з бажанням один одного бачити і будемо працювати над тим, щоб хорошо підготуватися до сезону.
Ну, є інформація, що не всі гравці приєднались до команди за певних різних причин і обставин. Про кого ми можемо говорити однозначно, що вони не продовжують вже в новому сезоні виступати?
Ну, по крайній мірі, подивимося, да, ще час є. Будемо бачити, хто нас пішов з команди. Ну, важливо, що е, ті гравці, які, ну, в них є варіанти, да, але ми поки що конкретно не можемо сказати.
Ми з вами говорили, ну, скажімо так, коли була вже перед стартом весняної частини чемпіонату, про те, в скільки етапів буде відбуватись підготовка. Бачила вже розклад спарингів. Чи лишень про це мова йде, чи, можливо, десь плануєте десь виїзні такі підготовчі моменти?
Ну, звичайно, так, так і буде, да, і бігова робота, і на піску будемо працювати, і аеробіка.
На піску тренувалися свого часу ви?
В принципі, два етапи. Перше, більше будемо працювати на витривалістю, да, два тижні плюс матчі у нас. А другий етап – це буде швидкість, більше швидкість, буде більша пауза в тренувальному процесі, тому що зимовий період підготовчий, він довгий був, да, ми пам'ятаємо, біля двох з половиною місяців, тут місяць, тому потрібно тримати баланс. Е, ну, гравці отримали на відпустку якби індивідуальну роботу, бігову роботу, два тижні працювали, бігова робота була зроблена, тому зараз ми будемо більше працювати з м'ячем.
Три спаринги, якщо не помиляюсь, заплановані саме в місті Хмельницькому. Це фактично для того, щоб глядач зміг і оцінити і підготовку, і бажання гравців.
Звичайно, що будемо грати на цьому прекрасному газоні, стадіоні. Важливо, що вболівальник Хмельницький підтримує, і багато вболівальників було на матчі з Колосом, була хороша підтримка. Тому три матчі ми проведемо виїзних і три матчі домашніх, для того, щоб вболівальники могли оцінити гравців, які залишились в команді, які прийдуть, тому що будуть також у нас трансфери, гравці прийдуть. Маємо надію, що вони підсилять нашу команду.
Які ланки зараз потребують найбільшого підсилення? Я розумію, що можна говорити про кожну, але все ж таки, чи є той момент, де от найбільш така ситуація зараз, ну, яка потребує десь підсилення?
Ну, ви праві, не буду оригінальним, що кожна ланка підтрим... потрібно підсилюватись і важливо кваліфікованими гравцями. Да, шкода, що Андрій Кухарук, да, основний гравець в середині поля, який отримав важку травму, да, відновлюється, десь до осені він буде, якби, але знову ж ми розуміємо, що Гравці, які прийдуть, вони мають показувати хорошу гру. Да? І саме важливо, щоб вони хотіли грати в Хмельницькому Поділлі. Да, пам'ятаєте, як цей головний герой серіалу «Прикордонники», да? Коли його запитали, що чи він приєднається до команди, а один з героїв сказав, що скоріше всього «Динамо» виграє Лігу чемпіонів, чим він приєднається до команди їхньої, а він сказав, що я вболіваю за Хмельницьке Поділля. Тому важливо, що гравці, які є в команді, які прийдуть в команди, вони хотіли грати за Поділля.
Ну, ви як тренер, зрозуміло, що ставите завдання перед командою. Е, Непростий був минулий сезон для команди, так, так десь трошки полоскотали нерви вболівальникам. Е, На цей, на новий сезон все ж таки, яку ставку робите? Ну, якщо реально розцінювати усі шанси.
Ну, ну ви правильно, от, реально маємо оцінювати шанси, да, і те, що чемпіонат буде цікавий, то, бо буде повноцінний е, сезон, да, бо є шістнадцять команд і е, хороші будуть команди, команд вісім ставить завдання, вісім команд ставить завдання вийти в прем'єр-лігу. Ну, ми скромніше ставимо завдання, нам важливо показувати хороший футбол, щоб вболівальники получали задоволення від гри.
Я дякую.
І вам дякую.
Дякую, дякую.